Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І зараз ми підемо до того пруду і, добу... і дізнаємось, що там. Бо ми там ще не були. Не разу.
This nature's lollipops.
Ми тільки його бачили. Оця вода. Давайте впадемо. Так, у нас є сорок секунд, щоб ізучати. О, це що? Це риба. А вона нас може напасти? Ну, мабуть, може. Ну, потім дізнаємось. Це у нас хто? Головастик. Він, мабуть, нас не буде трогати. Да, не буде. Вот он. Головастик. Колись тут будуть жаби. Давайте більше цих водорослів візьмемо. Добре, п'ятнадцять секунд. Добудемо все. Всі ці водорослі. Так. Що тут ще є? А це що? Сморник. О. Это карпакоя, це у нас жук-грибляк. Добре, йдемо наверх. Тут у нас хватає секунд. Так. Давайте підстрелимо ту бджолу, якщо зможемо. Навіщо тоді я взяв цей лук? У нас мало часу, там вона вже полетіла в іншу сторону. Ні. А ні, вона повертається. А як же дістатися? Так, от бджола. Десь тут вона. Давай, я запригаю сюди. Так, де бджола? Де бджола? Я хочу її вбити. Давай. Хочу в третій раз вбивати бджолу. Да, я два рази вбивав в Ізгороді. Давай отак. О, попав. Не попав і не попав. Зараз ви побачите, як буду а, битися з цією бджолою. У неї, да, мало життів, але вона літає, ви бачите. Літає кудись в іншу сторону, і мені важко її вбити. Де ти? Давай. Бийся насмерть. Що головою б'єш?
Шорстка бджоли, бджолине жало. Добре. Так, там наша стріла є. Давайте підемо. Стріла на воді, це правильно. Вона повинна бути на воді, бо вона дуже легка. О, а там москіти. Там, там просто стіна. Добре, йдемо. А куди йдемо? Так, що нам потрібно, щоб бути в воді? Давайте подивимось. Кінжал, щоб добути цей зморник. Для цього потрібно воск листа кувшинки. І ми її можемо здобути, якщо будемо, якщо знайдемо цю кувшинку. От, а там вона кувшинка, будемо туди йти. Так, я допригну? Ні, не допригну. Так, буду йти, ну, просто буду йти туди. Паркурити. Я допригну, да, доприг. Так, можна сюди залізти, тут немає цього воску. Так, тут він повинен бути. Щось його я не бачу. О, що це? Чому вона під водою? Там Карпакоя. Що так правильна назва? Карпакоя. Ще одне таке. Чому вони під водою? Чому не над водою? О, так, це павук. Ми з павуками не любимо битися, крім паучків. Кар- Карпакоя, вона б'ється. А чому вони золоті? А не ці сірі? Там немає. Все. Може, там вони не з'явились? Може, треба знайти інші ці кувшинки. Так, павук на нас напав. Ну і що? Це ж маленький, він не так багато урону буде наносити. Я так думаю. Все, він не може сюди піднятись, бо він дихає, не знаю, дихає тільки під водою.
Hey, Mister Ant.
О, там є кувшинка і там дуже біла кувшинка. Будемо йти туди. Там точно є ці... Як вони? Ну, добре. З листа кувшинки, лист листа кувшинки. О, там щось є. Чому вони кожен раз з'являється? Так. А, от що це.
No water filtration
Добре, що павук на нас не, не побіг. Так, а скільки нам їх потрібно, щоб зробити броню і сонечко? Я пам'ятаю, що потрібно це. Да, два і чотири. Значить, ще два потрібно добути. А потім ще ягодну кожу. Так, маленький павук ткач, мене не трогай. Так, все є. Йдемо до тієї кувшинки. А, це воск. Вспомнив названня. Її назву воск. З листа кувшинки. Добре. Так, давай піднімайся сюди. Може, з іншої сторони? Да, піднявся і... Тут немає. А де їх взяти? Ладно, якщо немає значка викопати, значить його не можна викопати. Так. Що тут є? Це у нас морська вода. Ні, ми її не будемо пити. А це що? Це якийсь клубочок, який зробив павук. Ну, дуже похоже. З неї якісь пузирки вилітають. А, це повітря. А, ну я, я знав, що це... Це було очевидно. Що це повітря. А що це там? А, воск листа кувшинки під водою. Так, уходимо відсюди. І будемо зараз іти домой. Е, не попав. Якщо ви почули звук. Так, я прийшов. Давайте візьмемо всі ці паутину вірьовки. А все, у нас паутини немає. Ну, ці паутини волокно. Та скільки нам потрібно? Два каміння і веревка. Так, насікомий молот. Де нам знайти кипяче железо? У бомбардіра. Потрібно вбити бомбардіра. А коли ми, коли ми брали кусочки бомбардіра, чому у нас її не дали? Три рази брали. Так, паучий клик від паука, а це паучий яд від паука. А якого? Якого паука? Щось, мені кажеться, від паука волка.
Добре, там світлячок був, утонувши косін. То що утонувши, це зрозуміло. Десь його на дні пруда знаходити потрібно. А де угольок? Щось нам не говориться, де він. Ну добре. Так, щось є ще корисне? Мабуть, ні. Давайте добудемо всі речі, які потрібні. Так, я зробив. Давайте кінжал кам'яний зробимо. І будемо добувати цей взморник, який нам дуже корисний. Давайте цей кінжал я хотів поставити на цифру один, типу, ну кудись його потрібно поставити. Щоб не заходити в інвентар, щоб не брати його, а тут зразу ж. Так, а давайте проаналізуємо. У нас дуже багато речей. Щоб аналізувати, наживка. О, коп'є. Мабуть, другого рівня. Маска. Ну, добре, бджолина маска. І у нас немає цього заряду. Що, йдемо до, до пруду добувати взморник. Чи... Так, а це краще, ніж наша маска? Ні, наша маска краще. Це погана річ. Так, я хотів дізнатися, скільки нам взморника потрібно. Так, два взморника, добре. А що у нас по коп'ю? Воно краще, ніж цей кінжал паучий. Так. Ні, коп'є краще, воно чуть-чуть урону більше додає. Але у кінжала яда, в цього критичний удар, а в нашій дубини немає ніякої способності. Жалко. Так, що там бджола? Як воно странно літає. Добре, йдемо до пруду. Так, я прийшов сюди. Так, не на ту кнопку нажав. Давайте спускатися і... Де це наш взморник? Так. Це воно? Ні, оце воно. Добре, добуваємо. Де? Де це знак? О, я добуваю повітря. Люблю добувати повітря. Все. Три добули. А може нам ще потрібно? Давайте подивимось. У нас, по-моєму, якась маска по по повинна була потрібна.
Якась маска. От, сферичний шлем. Нам потрібно їх чотири. А я бачив ще одну якусь маску підводну. От оця. Ні, ще чотири добути, давайте. У нас є п'ятнадцять секунд, давай добу... добувай під. Все, у нас є шість, у нас є вони. Давай, ми встигнемо, ми встигнемо. Як темніє екран. Що було на, на, на одній секунді, як потемніло екран? Може, ще не було екрану? Ні, мені кажеться, якийсь був екран, але дуже маленький. Так, я прийшов сюди. Давайте все ізучати все, що в нас є. У нас не вистачає третьої батареї, ну добре. Батути з паучої сеті. Нічого, що у нас немає. Зелений вихор. Ну, добре. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.